Слава Україні! Кібератака ГУРМО. В Енергодарі вибухнуло авто з начальником охорони ЗАЕС. Лікарку із Шепетівки відзначили у Верховній Раді. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. п'ять хвилин на головне. Кіберфахівців Головного управління розвідки Міністерства оборони України атакували кілька ворожих онлайн-ресурсів, які мають стосунок до постачання окупаційної армії або відстежування переміщення людей в Росії. Зокрема, внаслідок операції отримано дані до ресурсу, який є постачальником військового спорядження та уніформи для Міністерства оборони Р Ф. Також кіберфахівці ГУР отримали доступ до даних користувачів військовослужбовців Росії, які бронюють житло на території Росії. Також уражено ресурс, який містить базу даних зареєстрованих патентів та може становити інтерес для воєнної розвідки. Унаслідок кіберудару на атакованих ресурсах з'явилось зображення сови над знешкодженим агресором. В Енергодарі вибухнуло авто з начальником охорони окупованої Запорізької атомної електростанції. Про це повідомили в ГУР. Андрій Короткий – колаборант, причетний до організації та виконання воєнних злочинів і репресій українців в окупації. Після захоплення ЗАЕС він добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками, видав росіянам списки працівників станції з їхніми персональними даними, вказавши на громадян з проукраїнською позицією. Брав участь у репресіях персоналу атомної електростанції, воєнних злочинах проти цивільних громадян тимчасово окупованого Енергодару. Постійно організовував заходи, спрямовані на підтримку російської окупаційної армії. Як член партії Путіна «Єдина Росія» очолював Енергодарі так звану Раду депутатів. Кожного воєнного злочинця чекає справедлива відплата. Слава Україні! Вказали у розвідці. Навіки двадцять дев'ять на щиті повертається солдат з Хмельниччини. двадцять сьомого вересня, виконуючи бойове завдання на Донеччині, загинув справжній патріот. Красилівчанин, двадцятидев'ятирічний солдат Роман Заєць. Про загибель захисника повідомила очільниця Красилівської громади. Сьогодні герой повертається в громаду навіки. Поховають захисника на Алеї Слави четвертого жовтня на території Красилівської громади оголошено День жалоби за загиблим воїном-захисником. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Старокостянтинівщині сьогодні лунають вибухи. Працівники Де Ес Ен Ес проводять роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Буде гучно, але без паніки. Все під контролем Де Ес Ен Ес. Зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог.
Поліцейські спецпризначенці Хмельницького отримали сто п'ятдесят чотири бронежилети шостого класу захисту. Про це повідомляє поліція. Це благодійна допомога від громади міста та ПРАТ об'єднання «Прогрес». Загальна вартість допомоги перевищує п'ять мільйонів гривень. Ці бронежилети з керамічними пластинами та додатковими елементами захисту мають забезпечити новостворений стрілецький батальйон поліції, який незабаром вирушає на бойове злагодження. Лікар-офтальмолог із Шепетівки отримала почесну грамоту Верховної Ради України. Про це повідомили на сайті Шепетівської багатопрофільної лікарні. Відзначили Наталію Василівну Васик. Відповідно до постанови Верховної Ради України за вагомий внесок у розвиток сфери охорони здоров'я, надання кваліфікованої медичної допомоги в умовах воєнного стану, впровадження нових методів діагностики і лікування, сумлінну працю та високий професіоналізм. Наталія Василівна працює у Шепетівській багатопрофільній лікарні на посаді лікаря-офтальмолога з дві тисячі першого року. Має першу кваліфікаційну категорію зі спеціальності офтальмологія. Пройшла курси спеціалізації «Дитяча офтальмологія». Зазначили, що фахівчиня впроваджує сучасні методи діагностики та лікування захворювань. Вітаємо та пишаємось досягненнями наших спеціалістів. Діти полеглих хмельничан, полонених та тих, хто пропав безвісти, навчатимуться у мистецьких школах громади безкоштовно. Відповідне рішення ухвалили депутати під час чергового засідання сорок четвертої сесії Хмельницької міської ради. Для підтвердження необхідно надати один із документів або копію витягу із єдиного реєстру зниклих безвісти осіб, або довідку від військової частини про перебування військовослужбовця у полоні, відповідне сповіщення, видане територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Наша команда працює для того, аби ви дізнавались найактуальніші новини нашого краю та країни. До зустрічі! На все добре!